Друзі, усім привіт! Я вас рада вітати з аеропорту Вацлава Гавла, Прага. Сьогодні я лечу до Риму. Я лечу до Риму, до своєї куми, тому що мій похресник Назарко буде захист диплому, закінчує університет, і я їду на захист диплому. Така група підтримки. Лечу я сама, та й таке. Точніше, я не їду, а лечу. Сьогодні я перший раз в житті без супроводу. Мене ніхто не провожає. То таке перший раз, я таке не знаю, тому що ніхто не мав час на мене. У мене Рим, Рома, 17:30. Зараз є 15 годин, маю повно дуже часу.
Using the front or rear door, as indicated on your boarding pass.
Я щасливо приземлилася. Я вже у Римі. Кума, кума, біжить. Привіт.
То буде ще.
Все, я вже італійка на 3 дні. Ми вже сидимо на піці. Італія вітає піцу. Ми вже встали зранку. Пешик. <laughs> Джіно. Йдемо на вулицю. Назарчик ще спає. Ти збудиш Назарчика? <laughs> Малі. Того. Файно за куртках. Ми сьогодні як сестрички.
Ну.
Ми змінюємося з роками тільки в ширину. А так в красу ми йдемо в красу і в красу. <laughs> А в ширину більше і більше тої краси.
Бо краси має бути багато.
Так. Ми прийшли в Оксанки магазин
Ma tanto è una abbastanza.
чоловічого одягу.
Така мода італійська. Вже різдвяні мотиви. Дуже якісні такі сорочки. Цікаво, чи в нас є така фірма, щоб подивитися. Така фірма чоловічого одягу.
Allora ieri Anna Maria tira la pizza, qua Giuseppe Operaio, 8,40.
Оксанина працівниця Лаура.
No, Giuseppe Operaio, un po' più avanti, davanti alla chiesa, Campo Meglio.
Такий бутік.
Ah,
Зайшли в супермаркет. Каштани продають. Я щось в Чехах не бачила. Каштани. Різні фрукти, які овочі цікаві різні. Щось у нас не бачила навіть такої капусти червоної. Тільки зелену. А таке взагалі бачу перший раз. Що з тим робити? Капець. Дивись, яка диня. Гарна. Дуже так гарно порізано на слайси. Тонюсінько. Такий ростбіф, філе, такий вибір макаронів. Капець. Макаронна країна. Оксани мама, пані Оля.
Хто то? Мама.
Варимо равіолі, так? Як ви равіолі варите?
Пироги.
Пироги, не? Пироги.
Равіолі.
Таке як пельмені, більше з шпинатом і з сиром, казала Оксана.
Так, так.
Ну.
Наші пироги.
На дворі падає дощ. Що ж на Італію не звикло? Я приїхала від дощу на сонце, а то подиви, привезла з собою дощ. А, до речі, зараз у Чехії дуже тепло.
Так?
Де песик щось тихонько сидить, ніде не чути. Того песика. Кликала, так? Ти прийшов.
Allora, amore, Certo, ти брехлива ти.
Джіно, Джіно. Ой, Боже, Боже.
Мусиш мені щось дати.
Так. Ну.
А?
Маленький.
На, хлопчику, на. Баба, не дури мене, бо я тебе любити не буду.
Так.
Еко.
Як позує мені. Джіно. Джіно.
Ох, зразу як вушками повів. Ось такі равіолі. Вони не морожені, а такі свіжі, хіба не зварені, не варені.
Диви, як догори.
Такі жовтенькі равіолі.
Як догори пхаються.
Ну, вже хочуть геть. І такий соус. А то хто тут такий загоряє? Хто? То хто такий красунчик загоряє? Так розложився. Малесенький. Таку італійську спеціаліту будемо їсти.
Позапихають наушники і не чують нічого.
Равіолі. Все, смачно. Супер.
Дякуємо. Там
Ой, як бавилися. Ой, як бавилися песики, як любляться. Так, красу наводиться. Тут доща, затяжні дощі нема. Зразу сонечко, так як в Криму південний клімат.
свіжим повітрячком в Італії.
Ця красота, ну.
Ну.
Ну. Театр. Де ще можна побачити лимон? В Чехії точно не побачиш. Дивіться, які вродилися лимони. А оливок цілі плантації. Зоя? Зоєчка? Опа! Опа! Ну, що будемо робити? Сонечко вийшло, такий падав дощ. Ідемо подивимося туди, трошки пройдемося. Квіточки так гарно понасаджувані. Господарі, які молодці. Яка краса, який вигляд. Ку-ку.
<laughs> Обходимо господарство Оксани. Дуже гарно, молодці, господарі, все мають до ладу, часу, як їм то боже.
Песика наведи.
Песика, я вже песика знімала.
Сидить. А,
Песики гуляють, я відпочиваю. Краса. Одне добре, що то не мені треба тут того все газдувати, робити. Відпочивати то є добре. От ціла верх така гора, велика, все оливкові дерева.
твоє, Руслана, хобі.
Та. Виноград, оливки, о, кактуси. Ми йдемо до павлінів.
Бачиш?
Оксана має павліни, пару. То будуть, може, малі? Потім ні. Таких Оксанка має павлінів. Павичі, пара. Красиві. Хвостики такі. Така велика територія, аж звідти ми в'їжджаємо. І так їдемо. І аж сюди, туди, наверх. То все оливки. Гранати ростуть. Уже аж прям тріснув гранат. Так дозрів. Дивіться, яка краса.
То, напевно, з того боку.
Тут вхід, то вся територія тут, тут, все, і туди в трубу, і там аж хата.
Ніко, ви подивися, аж там на гору пішов. Соломійка ніколи так не йде далеко, так коло мене.
<laughs>
Ну, що ти хочеш?
Яка лисичка.
Ну, я не маю нічого, я вже й ви.
Ну, то він так мстить.
Так, то знаєш, як то розказують на зло, то він так на зло.
Ух!
Не нищить, ну, стіл поїв. Стіл і трошки плінтуса.
Готуємося до вечері.
Però perché tu dici non chiedo come stai?
Оксанка нас сьогодні вивела на прогулянку до Риму. Ми вже біля Колозеуму. Де мама тут іде? Пані Оля.
О, телефон, ой, годинник пише.
Колозеум.
Мені здається, що ти займаєшся спортом. <laughs> Знаєш, каже, як я дуже довго сижу, то мені каже, встань і розми ноги.
Що вже пише?
Ага, так.
Я не пам'ятаю, що всі були.
П'яца Венеція то близько.
Вітання з Риму. Я вам так короткометражну екскурсію. У мене є відео довге по Римі минулий рік. Який римлян. Так, ідуть ремонтні роботи. Мають проводити ще одну станцію. Зупинка ще одна буде біля Колозеуму. Людей повно, кінець жовтня, погода чудова на екскурсії. Якраз в таку пору супер їхати. Який дурдом. Такого народу, машин.
А ти бачила когось з тюрми виходити тут?
А я. Господи, не дай Господи. Попробуй в Італії похудати.
Італія тяжко.
Макарони, піца, всяка.
Взагалі, всякі ресторани, блядь, тут все вже потім не знаєш, що їсти, а тут би хіба ходив.
Ну. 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 Друзі, доброго ранку. Сьогодні ми їдемо в інститут, університет. Сьогодні такий відповідальний дуже день.
Prendi l'uscita verso Verano, poi prendi lo svincolo per Taglio Est.
Назарчик уже поїхав з Бенедиктою дівчинкою. На пам'ять.
<laughs> Спагетті.
Боженька дала яку гарну погодку тут.
Та чекайте, що.
Tra 400 metri usa le due corsie di 3 km.
Так, ми вже йдемо, спішимося.
No, non c'erano più posti, cioè,
Красень. Все, з Богом, удачі.
Questo direttamente su YouTube. No, mi sono addormentato. No, bello. Guarda i capelli che c'ho. Oh, ci stiamo i capelli. Sono pazzeschi.
Університет. Рома 3 називається університет. Все, з Богом, удачі. Перехрести дитину. Ми під університетом чекаємо годину свою, коли будемо заходити. Оксани брат ще йде, Олег, рідний брат.
Inizio alla parte pubblica della seduta.
Strategici posizionati in prossimità delle casse. Osservando il boxplot è possibile notare che la categoria di coloro che dichiarano sempre
Continuiamo ad andare avanti su candidati che non...
Aveva già scaldato i motori, l'aveva già capito, era già pronto.
Nazari Vakarenko, che presenta una tesi dal titolo Crisi del sistema pensionistico e ruolo delle assicurazioni private, un'analisi sull'atteggiamento nei confronti della previdenza integrativa. Direi che passiamo da un argomento apparentemente futile.
Si inserisce all'interno di quello che è un dibattito circa la capacità del sistema.
Scusate, ecco, se uscite silenziosamente, grazie, prego.
Come dicevo, il mio elaborato si inserisce all'interno di un dibattito circa la capacità del sistema previdenziale pubblico di garantire al tempo stesso adeguatezza previdenziale e sostenibilità di lungo periodo. A fronte di tali criticità che vengono esaminate nel capitolo 1, viene individuata la previdenza complementare come soluzione al fine di ridurre il rischio di povertà soprattutto per le nuove generazioni che
Hai visto, pensava di non prenderlo, invece l'ha preso, meno male.
Alessio Bedetti, parte la battuta, Nazari Vakarenko. La proclamo dottore magistrale in finanza e impresa con valutazione finale di 110 su 110 e lode.
Grazie. Che siete venuti.
Anche mamma.
Quella era la cosa di Dai. Non è andata apposta? No, lo stesso tono.
Така традиція віночки. Лаврові віночки на голову дають. Ой! Вау!
E spara!
Це як цікаво.
Ci metterò tanto come quanto ci messo.
No, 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 no. За тебе, хлопчику. Ні, досить. Чекай, чекай. Я хочу хіба цокнутись. Давай за тебе. За новий етап у житті.
Chi ci va?
Дівчинка Бенедикта.
Vai! Cugini!
Ma tutta gente buona sta questa. Devi mettere su YouTube.
Fatto. Domani siamo tutti su YouTube.
Давай тако, давай тако зроби.
A 10.000 visualizzazioni un altro video, un altro round. Olè!
Ох, молодець дуже, така гордість мамина. Я, як хресна мама, теж маю велику гордість за дитину.
Era molto, no, era bellissimo.
Ma chi sono istituzioni?
Інститут. Але тут навіть не пише, хіба там внизу чи що? А, тут пише. Тут
Ну, то один корпус, а не головний
А де ж написано гарно?
Департамент.
Тому що то не головний корпус.
Де?
Ми прийшли трошки на обід. Багато розійшлися друзів, а хто залишився. Погода чудова, сьогодні дощ не падає. Супер, нам повезло.
Мамин хлопчик такий, та. Солодкий. Дипломи, яка гордість маминих.
Ah, Gino.
Тут так гарно було.
Vai da mamma. Da mamma.
А, Джіно.
Назаре, ma tu devi uscire?
Ho sentito, vado io.
Ми приїхали за Назарчиком, за Ізмаїлчиком. Тут гуляє футбол. А де він тут? Це маленьке.
Я не знаю, де він, чи він тут, чи він там. Якісь малі. Ciao, piccolo. Isma, ma c'è il bagno lì?
Опа! Браво! А де? Не загострює.
А dove sta la felpa tua?
Non l'ho presa.
Perché? Quale scaldamaglia?
Так, сьогодні буду перший раз пробувати. Оксанка завжди говорить за овечки, такі ягнячі шашлички.
Ягня.
Я ягнячі взагалі не можу, то вона натягає, але вона мені каже, що то я зможу, тому що то зовсім не смердить, зовсім.
Я теж мені
Інтересно. А сьогодні в Ніка день народження. Такий торт. Ніко на дворі смажить шашлики. Той розпалює вогонь.
Non sta mangiando.
Овечки. Хіба не знаю, чи буде добре, чи не буде чути.
No.
Не. Такі дві бесідки.
Magari se sono tanti non li fare, Nico. Sono Hai parlato con loro oggi?
Come compagno mattina.
Vero? Per me è tutto vero.
Каже, дай мені, мама.
Non so
Брускета. Італійська брускета.
А вони тобі курку зробили?
Ага.
Молодець, молодець.
Vabbè, non avrebbe comunque capito. Solo.
Так, моя поїздка підійшла до кінця, друзі. Я повертаюся в аеропорту Риму Чампіно. Він маленький, якраз для мене. Супер. Так що приймали мене супер. Я така рада, така гордість велика. Дуже-дуже. Дитина така розумна. Молодець. Всім дуже дякую. І вам за увагу, і рідним в Італії, і рідним в Празі, які мені дозволили поїхати, зробили всі для того умови. Залишила я свого котика на їх відповідальність, вони дуже переживають та й таке. Все, усіх цьому люблю, обнімаю. Па-па!
Siete pregati di rimuovere tutti gli oggetti.